Українців будуть виселяти з Євросоюзу, а також, починаючи з 4 березня, вже не можна виїжджати з Німеччини. Все, якщо вийдете, назад не заїдете. Чули таку херню? 2 роки назад неслась тема: українців будуть виганяти з Європи. Я розказав, чому не будуть і так далі. Що пройшло 2 роки, всі на місці, всі сидимо, все окей. Тепер знову я маю повторно вам це все розжувати. Українцям будуть закривати параграфи, що їх будуть виганяти з Євросоюзу, з Британії будуть виганяти, що нам не будуть давати виїжджати з Німеччини. Зразу можете блокувати, нафіг посилати цих блогерів, це все чепуха. Європа зацікавлена була в тому, і того вона вкладувала нас стільки грошей, щоб ми неймовірно цінний ресурс людський, європейський, білої шкіри, перепрошую, ну, вже кажу, як є, залишились в Європі. Ми для них на вагу золота, ми для них налогоплательщики. Хтось з нас реально йде на роботу і починає працювати, це набагато дешевше обходиться Німеччині, навіть попри всі виплати, оплачування жилья, всі оці льготи і так далі. Ми для них безцінний ресурс. Нічого вам не грозить, сидіть, займайтесь, вчіть мову, шукайте роботу. Друге питання, що з 4 числа не можна, типу, виїжджати з Німеччини. Можна, вже підтвердили, є закон до квітня 26-го року, все окей. Українці, видихніть, все окей, живіть, вчіться, шукайте якусь там роботу онлайн або шукайте по місцю якусь роботу, якщо тут хочете працювати, ну це правда важко буде. І все у вас буде добре. Час у вас ще є. Так що от на спокійному, на релаксі продовжуємо жити. А якщо бачите блогерів, які втирають вам оцю дичь, до побачення телебаченням сразу. Все, на зв'язку, чао.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.